От зараз наші партнери, наприклад, дивляться на цей Борисоглєбськ. Чи є така вірогідність, пане Олеже, що вони скажуть, а навіщо вам крилаті ракети та дозвіл бити ними по ворожих аеродромах? Ви ж самі пораєтеся. Чи є така небезпека, як думаєте?
Така небезпека є, і, до речі, вони про це говорять. Пам'ятаєте, коли сказали, що Росія передислокувала 90% авіації за межі 300-кілометрової зони, сказали, навіщо бити, якщо авіація пішла. Ну, в даному випадку стосовно, ну, в порівнянні, допустимо, ракети і дрона, то це щоб замінити одну ракету, треба, ну, приблизно 10 дронів. Хоча б по обсягу вибухової речовини, яку несе ракета, яку несе дрон. Плюс у ракети, особливо балістичної, шансів подолати ППО Росії і проросії набагато більше, ніж у дрона. Тому, ну, ніколи дрон не замінить ракету. Він може трошки її підмінити, може її підсилити, ну, для того, щоб перевантажити ППО. І можна навіть пожертвувати дроном заради того, щоб ракету ніхто не ушкодив, вона дісталася цілі. Але без ракети буде важко.
Ну і ще коротеньке питання з приводу мобілізації. З'явилася інформація, що до кінця року Україна має намір мобілізувати ще 200 тисяч новобранців. Проте ці плани навряд чи вдасться реалізувати. Про це пише The Times із посиланням на секретаря Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони Романа Костенка. За підрахунками НАТО, Росія набирає близько 30 тисяч військових щомісяця. Тим часом працівники одного з одеських ТЦК в інтерв'ю The Times повідомили, що його відомство не мобілізує навіть 20% від того, що наразі потрібно. З цього приводу питання до вас. Можливо, у вас є свої дані з приводу мобілізації, скільки може бути мобілізовано, яким чином? От. І з приводу так само цих цифр в Російській Федерації. Ми знаємо, що щотижня вони мобілізують 30 тисяч. От. А от якщо, знову ж таки, зводку даних по їх втратам минулого місяця, то ми уразили 38 тисяч, тобто трошечки не сходиться.
Ну, і тут по Росії не зовсім коректні дані, тому що тут треба ще, крім мобілізованих, треба додати ще строковиків, яких вони до 30% вони ставлять в стрій в якості контрактників. Стосовно нашої мобілізації, ну тут я нагадаю один із виступів генерала Буданова, нашого головного розвідника, де він казав, що в принципі, ну і в принципі у нас є мобілізаційний ресурс, ми можемо воювати до 30-го року, мобілізуючи населення. Питання в тому, що мотивація. Держава, от голова комітету, він замість того, щоб казати, що ми не змозі таке відмобілізувати, він повинен сказати, які треба вжити заходи для того, щоб ми змогли це зробити. І якщо держава зробить мотивацію такою, що буде відповідати запитам суспільства, то, повірте, Недостатку мобілізованих у нас не буде. Резерв у нас є, мобілізаційний резерв є. От. А ще питання, от я нагадаю вам брифінг, останній брифінг генерала Залужного на посаді главкома, коли він казав про новий порох. Так от, технології і сучасне озброєння, вони допомагають компенсувати кількість особового складу в частинах і на полі бою. І от якщо ми підемо цим шляхом, і наші партнери дадуть нам необхідну кількість, номенклатуру майже всю вже сьогодні дали, навіть літаки F-16 у нас є. Але їх кількість і озброєння до них, його недостатньо, навіть для того, щоб сьогодні F-16, ці 9 машин, виконували завдання стосовно вогневі завдання на лінії фронту для підтримки нашої піхоти, наших військ.
Давайте ще наостанок послухаємо, власне, Романа Костенко. Він провів аналогію з депутатами, мовляв, вони балотуються вже з 21-річчя, а мобілізація в Україні, як висновок, повинна бути також з 20 років, тому що певні права у людини з'являються рано, а при цьому обов'язка служити у неї чомусь, за його словами, немає. Давайте почуємо.
Якщо вони не хочуть іти зараз, там, ця категорія людей захищати нашу країну, значить вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче йти захищати свою батьківщину. Зараз не про всіх кажу. І ми маємо це розуміти. Тому моя позиція така, що там хай не з 18, а з 20 років ми маємо призивати, комплектувати і всі разом битися за нашу країну. У нас можна депутатом балотуватись і приймати складні управлінські рішення, закони з 21 року.
Пане Олеже, ну хочеться зауважити, Роман Костенко якраз людина, яка, як мені здається, має право висловлювати такі думки, тому що людина з військовим досвідом і навіть повномасштабну війну він також брав участь в бойових діях. Інше питання, там етична складова цієї тези, якась моральна, але з вами от саме по військовій історії ми бачимо, що ця війна – це війна протиборства Росії проти України, коли одна сторона завжди відповідає іншій. Якщо зменшить таке мобілізаційний вік, відповідно, лави Збройних сил України поповнюються тисячами нових юнаків, хлопців, українців і так далі. Що Росія буде відповідати? Потрібно очікувати у такому випадку від них зимової мобілізації повномасштабної?
Ні, я думаю, що навряд чи. Політична ситуація не дозволяє Путіну оголосити. Там і сьогодні є конфлікт між Генеральним штабом і Кремлем в плані того, що генерали вимагають мобілізації хоча б хвилі чергової. Путін не може на це піти. І я думаю, що навіть те, що ми підсилимо мобілізаційні заходи, вони не спонукають Путіна, поки не буде ситуації близької до катастрофи, до обвалу фронту. Я думаю, Путін не піде на мобілізаційні заходи, побоюючись соціального вибуху всередині самої Російської Федерації.